До сімейної лікарки виписати електронний рецепт прийшла ужгородка Марія Гендрюк.
Маю підвищений тиск. Дуже мені зручно, що на телефон приходить мені повідомлення, і кожні три місяці я приходжу отримувати безкоштовні ліки. Це мені дуже зручно. Не треба лишній час тратити і кошти свої заощаджую.
Сімейна лікарка Олеся Янчій вимірює пацієнтці тиск та робить аналіз на рівень цукру в крові.
У нас прийшла пацієнтка, яка має підвищений артеріальний тиск. Вона проходить постійно кожні три місяці для виписки доступних ліків. Інколи вона приходить на прийом, і ми їх виписуємо, інколи це відбувається дистанційно, вона нам телефонує, і ми їй скидуємо ці електронні рецепти, і вона вибирає собі в аптеці. Виписали їй ліки на артеріальну гіпертензію, і ці рецепти їй прийдуть на телефон звичайною смс-кою. Так же само ми такі електронні рецепти виписуємо для пацієнтів з цукровим діабетом та з бронхіальною астмою. З серпня місяця двадцять другого року ми вже виписуємо електронні рецепти на всі антибіотики. Але ці рецепти приходять не на ес ем, не смс-кою, а потрібно прийти все-таки на прийом і отримати роздрукований електронний рецепт. Проблем собі так само рівень на три місяці.
На всі рецептурні ліки запроваджують електронний рецепт з першого квітня, каже головна сімейна лікарка Ужгорода Тетяна Козак.
Робимо ми одинаково. Лишаються безрецептурні препарати, це жарознижуючі, це такого широкого вжитку. Всі інші, які мають відпускатися і мали відпускатися за рецептом лікаря, будуть виписуватися електронним рецептом. Пацієнт може записатися дистанційно, особливо ті ліки, які він приймає постійно, може виписуватися терміном на три місяці. Тепер зобов'язали аптеки мати цей перелік препаратів і, ну, і планується Міністерством охорони здоров'я такі мобільні аптечні пункти, тобто, що будуть виїжджати, тобто з переліком препаратів і ну, важкодоступні регіони.
Перші кроки щодо впровадження електронного рецепта були започатковані ще коли реалізувалася урядова програма «Доступні ліки». Другий крок був зроблений того року влітку, коли започатковувалася електронний рецепт на антибіотики, восени електронний рецепт на наркотики та психотропні речовини. І на кінець тепер стартує, якби продовжується ця реалізація електронного рецепта на всю рецептурну групу препаратів. Це є та європейська практика, яка має бути в усіх цивілізованих країнах. Чому? Тому що лікарський засіб – це є Та частинка лікувального процесу, якою о, пацієнт отримує якісну медичну допомогу.
За словами заступниці директора Департаменту охорони здоров'я Закарпатської О В А Ольги Чемет, виписувати електронний рецепт можуть не лише сімейні лікарі, а й вузькі спеціалісти. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.